Ти на моє весілля не приїжджай, ми самі якось впораємось, сказала мені Тетяна, а я аж присіла. Як вона собі це уявляє, що я не буду на весіллі у власної доньки? Я все розумію, зараз час непростий і відстань між нами велика, але як без мами весілля робити? Для мене це щось неприпустиме. Я ж двадцять чотири роки мріяла про те, як побачу свою донечку у білосніжній сукні і поведу її під вінець. А вона каже: не приїжджайте, мамо. Слова доньки для мене так зачепили, що я проплакала всю ніч. Я ж її народила, виростила, про освіту подбала. А коли вона відразу після університету надумала в Чехію їхати, я її підтримала. І навіть тоді позичила у сусідки п'ятсот євро, щоб дати їй на перший час, бо я більше не мала. Ми з чоловіком живемо доволі скромно, обоє працюємо на державних роботах, отримуємо мінімальні зарплати, тому завжди відчували нестачу грошей. Ми і самі на всьому економили і у всьому собі відмовляли, дітей так вчили. А моя старша донька Тетяна завжди говорила нам, що не хоче так жити, тому шукала шляхи, як виїхати за кордон. По університетській програмі обміну вона поїхала в Чехію на навчання, а потім там і залишилася. Про те, що вона з кимось там зустрічається, донька нам не розповідала, а потім просто оголосила, що виходить заміж. Я забідкалася, бо ж грошей, щоб зробити весілля, у нас немає. Та Тетяна поспішила мене заспокоїти, що нічого не треба, вони з чоловіком все організують. Але і моя присутність на їхньому весіллі є не обов'язковою. Уявляєте, як мені таке почути від рідної дитини? Я себе заспокоювала, що, може, це тому вона так сказала, що не хоче, щоб я витрачалася, бо знає, що грошей у мене немає. Але насправді все значно складніше. Справа в тому, що наречений у моєї доньки з дуже заможної родини. Там свати доволі багаті й забезпечені люди, тому Тетяна вирішила, що краще мене їм не показувати. Напевно, донька мене соромиться. Чоловік каже, щоб я змирилася, він і так не зможе поїхати, а мені одній теж їхати не треба. Молодша донька мене заспокоює, що якщо вона буде заміж виходити, то я буду на її весіллі головною гостею, а на вибрики Тетяни вона просить мене не зважати. У мене була думка знов позичити гроші у сусідки і поїхати без запрошення на їхнє весілля. Поставлю конверт п'ятсот євро і приїду, а потім сусідці якось борг поверну, адже тоді ж повернула. Але моя образа сильніша, бо я вважаю, що не заслужила такого ставлення від доньки до себе. Ми з чоловіком в свій час робили для неї все можливе, що в наших силах. А тепер вона нас соромиться. До сусідки я таки пішла, розповіла їй про свою ситуацію. Вона позичила мені п'ятсот євро і таки наполягла на тому, що треба їхати. Мовляв, донька ще молода, сама не знає, що творить, а коли зрозуміє, то пізно буде. Бо ж немає нікого ріднішого за маму. Тепер я стою перед непростим вибором. Їхати мені чи не їхати? Може, варто ще раз поговорити з донькою? Але ж вона мені чітко сказала, щоб я не їхала. То як бути?